Мені, як президент України, не потрібен суд, лояльний до президента. Можливо, я перший президент, який стверджує, ключове, не потрібен. Мені і всьому суспільству потрібен суд, який захищає закон і громадянина. Рівень довіри до армії перевищує сімдесят відсотків. Ніколи в історії України за наші двадцять три роки жодній державній інституції, навіть церкві, не довіряли така кількість українців. Ви знаєте, про що я мрію? <laughs> Щоб кількість довіри до судової системи була така, як сьогодні довіряють армії. Після Революції Гідності. І це довело вже і Майдан, і вибори президента, і вибори до Верховної Ради. Ми живемо в іншій країні з дуже відповідальним, дуже освіченим народом, який сьогодні чітко вимагає від нас ефективних дій по реформуванню судової гілки влади.